Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Star Wars Squadron. Я вирішив спробувати ще одну серію пограти в неї. Вона більш така інтернет-гра, я б сказав. Там друг проти другу якось так якось грати. Але не компанія. Але подивимось, спробуємо пройти компанію. І що мене бісить? Мене бісить в цій грі, що це довбаний Origin, який потребує...
Catch up with that traitor.
Бля, це ми тут закінчили. Бля. <laughs> Окей. Щоб перевести міць двигуна, ви скидуєте. Ага.
I hoped it wouldn't come to this.
Коротше, погнали. Постійний логін в цей. В аккаунт. Навіщо таке робити? Бляха, це курва.
You won't stop me.
Та стріляй по ньому. Я не можу тупо навестись на нього. Тихо, тихо, тихо.
Think what you're fighting for.
Да, через вогонь. Щоб поремонтувати корпус, давай. Ремонтуй, ремонтуй. Де? Мене просто носить. Да яка...
I see the convoy, dead ahead. Prepare to fire.
Я... <laughs> Коротше, заново. Заново поїхали. Неможливо мишкою просто контролювати політ. Ще раз повторюю, це гра безпосередньо для маніпуляторів, для джойстиків.
That traitor.
I hoped it wouldn't come to this.
Тому що без нього тут на мишки просто нереально. Тобто реально, але це можна всратися. Мікрони оці ловити. Це по-перше. По-друге... Та дожени ж ти його. Ну я ж перевів на ці. Я зараз не зрозумів, я ж двигуни вімкнув.
Mission is over.
З контрольної точки.
Catch up with that traitor.
Погнали.
I hoped it wouldn't come to this.
Вімкнули двигуни. Так, правильно? І летимо. Ох, його тіліпає.
Missiles, watch out!
Ох і тіліпає.
Don't make me return fire.
Чекай, це ми збиваємо оці? Чи ні? Ні. Я не можу тупо влучити в нього, диви.
I see the convoy.
Просто тупо носить з сторони в сторону.
Imperial Squadron, this is Refugee Convoy Hope of Alderaan. We have families aboard. I'm here to help, Convoy Leader. No time to explain.
Та вирівняйся ти.
Just get out of this tunnel. I wish you'd seen things my way. Goodbye, Teresa.
Лети, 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 лети! Пролітай! Та чого ти зупинився, блін? Тому що так потрібно було. Окей. Коротше, кому подобається ця гра, обов'язково майте при собі оцю штуку. Мишкою тут нереально. Не, можна погратися з сенситивами цими. Але я тобі серйозно кажу, купуй лучше краще джойстик. Це набагато буде... Більш відчуття будуть якісь адекватні. Тут же немає режиму типу аркада, не аркада. Наскільки я бачу в налаштуваннях, наче такого нема. Можливо, я пропустив щось. Дроїд видає якісь звуки. Все добре. Що ж тут доброго, ми ж його не знищили. Нам по завданню потрібно було його знищити? Потрібно було. Ми його не знищили. Зараз прилетимо і отримаємо виговор. Як?
Call sounds desperate. Can anyone make out what he's saying?
They're working on it. Okay, Echo Squadron, on me.
Коротше, чогось там немає, їдь до мене.
Echo
Це адмірал Акбар, командири, перевірте ехосигнал, адмірал, вдалося відслідкувати сигнал
Admiral, any luck pinpointing that distress call?
Hopefully, you may need to get creative.
біди. Надіюся. Можливо, потрібно буде
Make sure your fighters are in good shape.
Understood, sir.
Істребителі повинні...
Echo, prepare for systems check.
Навіщо робити такі швидкі діалоги?
Coming back around, Squadron, on me.
Я не розумію.
So much for a quiet patrol. Starting systems check. Okay.
Систему перевірки, добре, ладно. Ми літаємо щось незрозуміло куди і навіщо. Слідкувати за лідером еха, повну перевірку систем провести. Хто її провести повинен? Оцього перевірити? Так я його зараз розстріляю. Тут є якась кнопочка слідкувати, типу, ну в симуляторах же повинна бути кнопочка, типу, лягти на курс і в автопілоті слідкувати, ні? Дроїд-ремонтник, боєголовка, шукач. А, я навіть зараз під час того, як я переглядаю оце, я лечу. Чудово. Ударна ракета є, стандартний лазер окей, стандартний двигун.
Яка кнопка Ну, кнопка 1 відповідає за швидкість. А за зброю? Чому в мене зараз... А, я навіть не можу стріляти зараз. Це я ж... Я не розумію, що я вмикаю, що я вимикаю. Ага, все, знайшов. Це на швидкість. Я не розумію оце колесиком, що я роблю. Це в нас на що? Це на зброю? Це на щити. А, це Ні, двигун 1.
If we're up against a Star Destroyer,
В бою з зоряними руйнівниками прийдеться маневрувати.
Fast and nimble. Got it.
Швидко і ловко, без проблем. Та проблеми великі. Це щити, правильно? Зелена. Червоне — це лазери. Синє — це швидкість. Міць лазеря. На тобі міць лазеря.
Weapons look good.
they'll look better when we're shooting down TIEs.
Зі зброєю все добре, буде краще, коли почнемо збивати сіди. Ну, так щити тепер потрібно. Слідкувати. Слідкуємо. Виконайте повну перевірку систем. Так. Що ти хочеш від мене? Типу, вімкнути і максимум. О, нарешті, щит.
Double check shields.
Right. We might need to hold out a while.
Ніхто не знає, скільки часу нам буде потрібно протриматися. Коротше, це напередок, це назад. Ну, я так розумію, оце я перемикаю силу щитів або спереду, або ззаду. Ну, погнали. Що, битися будемо? Змінити баланс міцності. А, це виставити, типу, середній.
Systems check complete. In formation.
Завершено.
Echo 3, matching formation.
Вступаю в стрій.
Echo 2 standing by.
Чекаю наказів.
Echo 5 standing by.
Всі чекають наказів.
I'm with you.
І я тут, мяу. <laughs> Ванда мяу якась ще хто там була.
Ну, погнали. Давай, погнали швидше. Так, 4. Тихо, стій.
Okay, Squadron. Anyone low on missiles needs to stock up now.
Добре, сквадрон, запасайтесь ракетами, якщо у вас їх мало.
Head to the U-Wing for resupply.
Відправляйтесь за боєприпасами, окей. Нас заправлять? Чи як мені заправитися? Нема боєзапасів. Це на праву кнопку я натискаю.
Missiles, Echo 4.
Ракету Ехо 4 швидко. Так, це мені потрібно підібрати? Я не розумію зараз.
You need missiles, Echo 4?
Так, припаси поповнені.
Head to the U-Wing for resupply. All good? Good.
На істребитель типа Ю відправились за боєприпасами. Штаб підтвердив сигнал біди з Фостар Хейвен. Конвой біженців погрожує імперський зоряний руйнівник, нам пора йти. Добре, нам пора. Летіти, не йти, а летіти.
Wave and head to the rendezvous point.
This had to happen while half the fleet's away.
Чому це відбулося, коли половина флоту зайнята? Та полетіли вже. Так багато тріпанини і це, і нічого внятного.
Imperials don't rest. We can't either.
Імперці не відпочивають, і нам не варто. Та ми летимо. Є тут турборежим якийсь, прискоритись, ні? Це ми будемо зараз навчатись літати через ці, чи це гіперворота якісь? Це ми на місце просто прибули. Варп стрибок, окей, чудово. Ми в варпі не можемо? Не можемо стріляти. Так, між метеоритиками будемо літати. Адмірал, ми тут.
Yeah, but the convoy's way over there.
Да, он конвой, він там.
Bad guys between us and them. Echo Squadron, transfer all power to engines.
А між нами куча ворогів.
Head below the Star Destroyer.
Направляйте всю міць в двигуни, займіть позицію під зоряним руйнівником і мій наказ.
Wait for my signal. It's risky, but flying fast and close to the Star Destroyer's hull should get us to the other side safely.
Затія ризикована, але потрібно швидко пролітати коло корпуса зоряного руйнівника. Ми безпечно попадаємо на ту сторону.
Steady. Hold.
Швидко пролетіти біля корпусу.
Now, fire all boost thrusters.
Розігнатися.
Echo 5, wait, you two.
Це цікавий квестик, бляха!
Squadron, focus. We are not losing anyone else.
Зберіться, більше ми нікого не втратимо. А кого ми втратили? Лети швидше!
They're breaking formation.
Так, прискорення на пробіл, окей.
Rebel Alliance forces.
Де наші щити, я щось не бачу.
Convoy needs support.
That was an Imperial transmission on an open channel.
Імперця по відкритому каналу сповіщення.
Go, squadron! Move in and give them cover!
Підійдіть ближче і прикрийте їх. Кого?
I'm glad someone heard my distress call. I couldn't hold off those TIEs any longer.
Who are you? A defector?
Коротше, він питає, хто ми, а ми, типу, охорона.
I'll explain later.
Якщо вас все влаштовує, мене звуть Ліндон, я поясню все пізніше.
Pilot, help me push these fighters back.
Echo 4, leave that Quasar for now. Focus on TIEs. Then we better get rid of those TIEs. Fire missiles!
Fire missiles. Ну я ж достаю.
That wasn't so hard.
Гаряче, гаряче. Так, не відволікайте мене розмовами. Бо мені на цілі потрібно концентруватись. Ракету запустив. Хорош. Так, мінус. Де там наш? Тихо, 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 тихо. Де ще?
Defend the convoy before it's too late.
Прикрийте конвой, поки не пізно. Чого їх так багато? У мене ракет немає. І мене носить як сратого
Anyone got missiles? Let them have it.
соплю, блін. Та наведися ти.
Taken care of.
Ага.
Thanks.
Блін, ні, ну заради однієї цієї гри я не буду купувати джойстик. <laughs> Хоча хотілося б насправді.
I couldn't let the Empire destroy more innocents from Alderaan.
Озвучки тут не вистачає, це в бою! Як можна в бою робити, не зробити переклад?
You told the Empire where to stick it?
Ну це ж просто срака. Та ну де ви? Мені ремонтуватися коли? Ага, дякую. <laughs> Я відчуваю, що мене просто знесуть набагато раніше, ніж тікаємо. Та хто там за мною женеться, альо? Це куди я зараз плюнув?
They won't bother you again.
Під час бою я повинен ще й читати.
I see him, right behind us.
Ви що, знущаєтесь? Розробники, беріть,
What the?
робіть переклад на все, блін. Звуковий.
I've got your back. You saved my life.
Я не можу тупо навестись. У мене маневреності немає. Чому у імперців такі класні зорельоти?
They're all over me.
А, потрібно, щоб він захопився. Ремонтуйся.
<laughs> Я тупо не можу на нього навестися, це капець. Можна іншу ціль, будь ласка. У мене нема вже ремонтного комплекту. Він же поповнюється з часом.
You're clear behind.
Я відлечу.
I knew I liked you.
Назад. Щити назад на цю. Тепер на передницю і розвертаємось. Де? Він улетів, але обіцяв повернутися. Так, мінус. Нарешті.
Keep pushing.
Одного ми збили. Що там, ремонтуватись нам надо? 74%, нормально. Я ж так розумію, це щити нам показує наші. Де наші цілі?
Joining up.
Та хто? F, щоб оглянути цілі. Навіщо? Мені навестися потрібно, а не оглянути. Блін, я тільки запустити ракету, і воно змилося. Все, мінуснувся, добре. Коротше, будемо бомби... А скільки? А, в мене 5 ракет залишилось. Я просто мікрони цією мишкою ловлю тут. Просто мікрони. Тихо, тихо. Є. Є.
The convoy is lost. It's over.
Конвой що? Знищено? Ох. Це неможливо.
They locked onto me.
Це неможливо.
Joining up.
Принаймні
Good looking out.
на мишці.
Defend the convoy before it's too late.
Та візьми ж ти ціль, альо!
Joining formation.
Anyone got missiles? Let them have it.
Echo Squadron, stay evasive while your lasers recharge.
Так, де ти? Сюди.
I couldn't let the Empire destroy more innocent in the name of security.
Мінусни. Не заважайте мені.
So you told the Empire where to stick it?
You could say that.
Та вбери ж ти його в приціл. Ну.
I've got your back.
Пішла ракета. Наступний. Це я на свого навівся чи що? Альо?
I see him. Right behind us.
Хто мене там лупить? Ремонтуйся. Де моя ціль? Ось воно. Чому я на своїх навожусь, альо? Я щось не розумію.
Took care of that for you.
That's half of them. Keep pushing.
F, переглянути ціль.
I see him. Right behind us.
Де вона? Ну йди сюди, будь ласка. Ох ти ж кумариш. Мінуснула, добре. Наступна.
In formation.
Та де ж ви поділися, курва мать вас. Тихо, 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 сюди.
I see him. Right behind us.
Ракета пішла. Наступна. Тихо, назад, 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 назад. Не чіпайте мене, почекай. Ракета, а, не встиг. Сюди, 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 сюди. Ракета пішла. Є. Що це зараз було? У мене одна ракета залишилась. Ти хто? Ти свій чи не свій? Десь воно літає, незрозуміло де. Тихо. Ось все.
Got him.
Так, є. Наступна.
Joining formation.
Це останній повинен бути. Та не ти цей. Та давайте його вже так за цей, засремо просто набоями цими. Без ракет. Та ладно, на тобі ракету. Схавай.
Enemy intercepted!
Щоб змінити баланс. На, змінюю баланс.
They'll send more ties soon.
Винищувач повинен бути на поготові. Давайте відправимось на позицію і супроводимо кораблі. Давайте.
I'm right beside you.
І це, каже адмірал Карбар, станція лідер Еха каже, що ви бажаєте перейти на нашу сторону.
Says Admiral Ackbar. Willing and able.
Хочу і можу.
Keep assisting Echo Squadron.
Тоді продовжуйте допомагати ескадрильї Ехо. Та йдіть ви в сраку, блін. Я люблю такі космосіми, от серйозно, але, блін, от це реально гра. Чекай, тут, ну от реально, є тут якісь. А, тут немає налаштувань. Є. Drift, Shift. Ага, тут ще й дріфт є. Воно як. Стріляти, використати конткамери. Що за конткамери? Сліпую з правого орудя. Додаткового. Йоханий бабай. Міць двигателя, максимальна міць двигуна. Максимально через Ctrl. Балансування міцності. Ну тут немає цього сенситива. Сенситива нема. Ану, ігровий процес. Стандартна. Виборочно. Настройка ігрового процесу. Тільки інструменти. Рівень складності пілот. Без цілі. Автоприцел при атаці ворога. Автоматичний вибір наступної цілі. Ну, таке собі. А де сенса? Сенси тут немає. Чи я не бачу? Не бачу. Вільний обзор. L. А.
Squadron, there's a quasar bearing down on the convoy.
Зрозуміло.
And filled with reinforcements. Take the ties down.
Ctrl 1. Максимальна швидкість. Перебалансування.
My fighter's coming apart.
Що, знов? Так в мене ж набоїв нема. Цих ракет.
Damn it. The convoy is lost. It's over.
Ми когось втратили. <laughs> Блядь. Коротше, я не можу. Цікава гра, от серйозно, я хотів би в неї пограти, але ну нереально на мишці в неї грати. Ще раз повторюю, беріть геймпад, беріть оцей штурвал, як він там правильно називається. Влаштовуйтесь позручніше, і я гадаю, буде весело і буде симпатично. Але не на клавіатурі з мишкою. Ну, клавіатуру хіба що, напевно, можна використовувати під задію якихось там щити, перенакачка з цього потужності на щити, на зброю, на все інше. А сам безпосередньо маніпулятор використовувати для польотів, тому що це не для мишки гра однозначно. Добре, що ця гра досталася, я нагадую, мені безкоштовно, тому я ні про що не жалію. Можливо, колись я за неї знов-таки сяду, я скажу: гра, ось тобі маніпулятор, ось тобі джойстик, цей штурвал, і я зараз в тебе буду грати допоки не пройду. На цьому поки що тоді все. З цією грою <laughs> буду поки закінчувати. Посилання буде на неї, як завжди, під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.